Ну, якщо подивитися на окоренок цього дуба, ви бачите, що він, по-перше, гниль, яка вже випала повністю. Дірочки – це різні шкідники, короїди. Ну, а ці сині п'ятна говорять про те, що певний період тут проходили великі бої, і це залишки осколків, куль, які по всьому стовбуру цього є.
Директор Інституту лісового і садово-паркового господарства Національного університету біоресурсів і природокористування Петро Лакида показує один із 17 свіжозрізаних віковічних дубів, через які вже тиждень не вщухають дискусії і перевірки навчального закладу. Скандал розгорівся після того, як в одній із спільнот у Фейсбуці опублікували інформацію про те, що в Голосіївському парку знищили старі дуби, які мали охоронний статус. У НУБіП запевняють, пост містив фейкові фотографії, а дерева не були під захистом і зрізали їх цілком легально.
У 2018 році незалежна комісія, яка включала в себе і Мінекології, і Зеленбуд, і один наш фахівець, обійшли, подивилися, вибрали ті дерева, які сухі стоять вже десяток років і які складають певну небезпеку для оточуючого середовища, для людей перш за все. Тому що поряд у нас тут дитячий садочок, ось поряд ми проїжджали школа, ну і 15 тисяч студентів НУБіП, які тут проходять і практики, і навчаються.
Через розголос цього випадку прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом вирубки вікових дубів у Голосіївському парку. Утім, зрізання дерев не найбільша проблема Києва, куди частіше у столиці та й в інших українських містах можна зустріти ще живі, але зовсім обезкронені насадження. Це наслідки так званого топінгу, тобто зрізання крон дерев. Через смертельну шкоду такого методу для деяких порід міста накладають на нього мораторій. Зараз він запроваджений у Львові та Дніпрі. У Києві термін заборони вже сплив після 2 років дії, і дерева знову почали обезкронювати. Комунальники запевняють, топінг деревам не шкодить, а допомагає.
Кронування стосувалося швидше за все щодо видалення омели, тому що омела – це є паразит. Ми бачимо тільки їхні шапочки, скажімо так, от зелену масу, а коріння омели йде там на 15-20 метрів по стовбуру дерева. Для того, щоб хоча б якось її видалити, ми повинні зробити певні роботи. Тобто понизити стовбур на якусь певну висоту. Полярдінг, топінг, це просто за цим, ну, це треба постійно робити.
На практиці крони і гілки дерев доволі часто радикально обрізають без вагомих на те причин. Відтак в українських містах замість затінених зелених алей з'являються ряди чорних стовбурів. Засновниця громадської організації «Місто-сад» і депутатка Київради Євгенія Кулеба каже, що дедалі частіше отримує скарги від киян на нещадне поводження з деревами з боку як комунальників, так і бізнесу чи окремих жителів.
Однозначно, догляд за деревами не може перекладатися виключно на балансоутримувачів території, на їх смаки, на їх вподобання і на їх оцінку того, потрібно, наприклад, здійснювати омолоджувальну обрізку, яку взагалі в Європі вже ніхто не робить, чи ні. Усім мають займатися експерти-спеціалісти. Не може людина без спеціальної освіти приймати рішення, старе чи це дерево, чи не старе. Тим більше, що будь-яке старе дерево потрібно оглянути і, можливо, лікувати. Да? Не обов'язково зрізати під пеньок дерево, якщо є можливість його полікувати. Навіть тут от ми знаходимося у сквері, і наскільки я знаю, що тут є дерева, які громада буде спробувати врятувати і лікувати.
Професійний дендролог Ігор Куземко переконаний, загроза від неправильного поводження з деревами в Україні дуже недооцінена, а застосування топінгу без врахування особливостей породи несе загрозу не тільки деревам, але насамперед і людям.
Проблема найбільше полягає в тому, що обрізка дерев, топінг дерев міських насаджень йде абсолютно без урахування видового складу. Тобто є породи дерев, які спокійно переносять обрізку, їх можна обрізати, їх можна формувати або кулевидну форму, або там довільну абсолютно. Там, наприклад, липа або тополя, вона обростає, хоча й повільно. А обрізається все по шаблону, абсолютно під стовп оставляється, берези, клени, тобто це просто дерево, воно повільно гине. У мене особисто виникає питання, для чого це робиться. Тобто міські насадження <clears throat> зелені, вони ж, функція їх яка? Поглинання вуглецю і, шкідливих викидів, автомобілів, і пилезахист. Тобто та сама тополя пірамідальна, це, мабуть, найкраще дерево в плані переробки саме вуглецю, <clears throat> мабуть, найкраще. Коли, тут недалеко, до речі, обрізали пірамідальні ці тополі, воно то, звісно, пообростає, але це займає дуже багато часу. І тобто це дерево в цей час не виконує ту функцію, заради якого його садили там 50-60 років тому назад.
Дендрологи закликають докладати максимум зусиль для порятунку старих дерев, адже нові насадження не можуть стати повноцінною компенсацією природі за вже зрубані зрілі дерева.
Зараз проблема така, що зміни клімату призвели до того, що, наприклад, навіть ті аборигенні дерева, які ось тут ми можемо бачити, от дуби, вони вже, якщо їх зараз посадити, навряд чи вони досягнуть от такого хабітусу, такого вигляду, як вони є, що зараз там 80-100 років цьому дереву.
У Києві вже створили робочу групу, яка має на меті врегулювати сферу поводження з зеленими насадженнями.
Ми будемо напрацьовувати положення по догляду за кроною. На державному рівні також потрібно це питання врегулювати, тому що наразі Обрізка відбувається на підставі наказу про благоустрій, який вже морально застарілий і не відповідає європейським нормам. То має бути професійна оцінка, на підставі цієї професійної оцінки підготовлені акти і на підставі актів здійснюватися догляд за кроною. А взагалі у нас є велика мрія, ми хочемо принаймні в Києві створити карту дерев, на якій будуть зафіксовані усі дерева, їх стан, їх потреба в догляді. Це все буде фіксуватися і не можна просто буде прийти і зрізати дерево.
А поки Євгенія Кулеба радить усім українцям не бути байдужими і робити все можливе для порятунку дерев.
Я вас прошу показати документи, згідно з яких щойно було знищена крона цієї тополі.
Документи мають бути, якщо дерево знімається повністю, на зняття дерева. А на санітарну обрізку документів немає, якщо ви хочете так. Це Зеленбуд.
Тут була виконана не санітарна обрізка, тут було виконано повне знищення крони. Не залишилось жодної скелетної гілки.
Тому що
Якщо ви бачите, що відбувається догляд за деревом, можна підійти, запитати акт. Якщо актів немає, то також є алгоритм, можна робити фотофіксацію як і дерев, так і людей, їх машин, викликати поліцію саме для фіксації можливого правопорушення. Так? Потім можна звертатися до Державної екоінспекції і до управління благоустрою.
На державному рівні одним із способів порятунку зелених насаджень вважають посилення покарання за рубку дерев чи кущів у населених пунктах. Верховна Рада вже підтримала у першому читанні підняття штрафів у десятеро. За умисне пошкодження дерев чи чагарників, яке завдало істотної шкоди, порушників хочуть штрафувати на 17 тисяч гривень, а в деяких випадках навіть позбавляти волі на 3 роки.